Так, друзья, всем привет. Приїхали ми на той кусок, що сюди ми, я його не знімав, то що сюди тільки трактором можна доїхати. Вітер. Тут шестипала посіяна, п'ятдесят кілограмів удобрення. Ну, отака пшеничка. Посіяна вона СЗшкою три і шість. Вроді би і покущилася. Ну, є слабше ось, як зерно кинуло, а є ось, бачите, ух. Либо удобрення, яка як кидала. Вон, а не видно, наверное. Там заєць побіг. Та приїхали подивитися якраз обкатку на новому тракторі. Проходимо. Ну, пшеничка така, непогана, я думаю. Ну ось. Там зрівнять, я не знаю. Оце в нас СЗшка, вс- ну. А от там от сусіди ось. У них по нулю. Ну, звісно, лучше, і, мабуть, більший висів. Ну, подивимося по урожайності. Палок теж. Це ось сіяли, не видно було сліда. Там попав. Ну, палок багато теж. Тут було постійно ж подсолнух, це ми пшеничку посіяли. Подивимося, що воно буде. Може, давайте вирвемо. О! От так от зараз. Що в неї тут за корні. І ну, тут вона не одна, ну, зрів... просто покажу, що воно. Я в цьому не сильно, но непогано, я думаю, буде. Влаги, вже корочка. Вже корочка, бачите? Ось. Ну, а тут влаги, конечно, ё-моё. Ну, а що після зими будемо давати ось селітру по сто кілограм. Сюди теж. Ну, все, то есть. Я ж кажу, приїхали, бо сюди легковою машиною не проїдеш, там трошки вз... перемішана дорога. Ну, а так, вроді би нормально. Я ж кажу, і трактор трохи обкатаємо.
А це края. Ну, края, понятно, що. То, що і сівалку бувало і не виключали. То, що вона спочатку не виключалася, а там уже нормально почала. Піднастроїли. Ну, а так. Ось очки бур'яни тут були, усе. Там, де бур'яни, вона тягнеться вверх. <laughs> Дивіться, яка. Е, обірвав. Ну, набагато більша вона, вище. Там, де бур'яни, ось бачите? Отак піднімаєш їх. Тут во- тягнеться до сонця. А там менше. Ну, подивимося. Підзняв, щоб було видно. Вже будемо знімати, як будемо тут підкармлювати. А на цьому будемо заканчувати відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.